Всім привіт. Нікіт на Пасху, короче, вирішив свого, короче, моцика маленького вигнати покататися. Такий він грязний, там тряпочка твоя тато тобі положив. Бери, виганяй. Протри, короче, зразу його. В пилюці цілу зиму стояв.
Ну.
У баби Нікіта два моцика стоїть. Надо буде тобі бензин залити, там бензин нема, тато тобі воно поставив бензин, масло. Там по сідушку не треба, головне, що тут.
Нормально.
Бака витри, ручки, щоб не замазався.
Все норм.
Туди тряпку ложи десь туди, виганяй його. Вперед спочатку пихай. Подножку держи.
Зараз.
Ні, держи ногу, щоб вона з'їхала, не так.
Все, я понял, все, я понял.
Поняв?
Я все забыл.
О, все, забув. Все. І назад здавай.
Приезжаем.
Да, заправить, да хай трохи побуркає. Після зимньої спячки чи заведе. Став на підножку.
Ой,
Іди бери бензин, масло, там цю штучку заливай. Бери.
що робить?
Масло туди трошки добав каністру. Буквально чуть-чуть, може, якщо ти в грамах понімаєш, там чуть-чуть, небагато. Коротше, дивись, такі дві кришечки треба налити.
Я не розумію.
От туди. Може, одну даже.
Ну, порахую чуть-чуть.
О, хорош, хорош, хватить. Все. Закриваєш, каністру закриваєш і бери збовтуй його.
Сорі.
Ага. Збовтай. Все, хорош. Бач, червоненький став він, бач.
Вау!
Все.
Все, можна заправити.
Да, открывай крышечку бака, став туда ліку ту, типа таку нашу.
Ой,
Этот, професіональну ліку. <laughs> Так і не купили другу.
да.
Давай, открывай бак.
Ой, потік, бачок потік.
Ложи десь її. Нічого страшного. Так, давай сюди то буде тобі держати, а ти будеш лить.
Я не знаю, скільки заливати.
Повністю заливай.
Фу.
Бензин не испарится пока.
Угу.
Вже ні, то ж буде їздити вже літо. Давай все. Все, все виливай, все, все, все виливай.
Потрошки.
Геть усе.
А пахне як прикольно.
Пахне? Що, не воняє, пахне?
Ні. <laughs> Пахне просто імба.
<laughs> Просто все, фат. Так, все.
Закривай кришку.
О, зверхом уже налив. Або капець, нічого собі, як маленький бак.
Да.
Все, нічого страшного.
Главное, щоб він тепер зараз не перекинув. Закриваємося. Не повиблюємо нічого.
Закручуй помалу, о, корк. Все, відкрили краника, бензин трошки ушов. Закручуй.
Ну, йому вже треба шльом купити.
Та є шльом, але ми ж так по трасі не крепко ганяємо.
Що тепер робити?
Витри бака тряпочку йти. А там, ні, там випала вона.
Я їх викинув.
<laughs> Протри бака, нормально протри. Ручки попротирай.
Все, норміч.
Норміч.
Угу.
Так, що? Помниш, як заводить? Ложи цю, тако сюди.
Не помню. Ну зараз тут треба ще з цієї сторони оцю штуку.
Не помниш? Карбюратор включай обогатитель, да. Во.
Карбюратор.
І далі ножкою, коротше, його вже этот пробуєш. Ключика тато повернув тобі, повернув, все. Стой, не спіши, дай, стой, стой. Бачу. Так, ключик сюди достається, а сюди не достається, все правильно. Все, пробуєш. Втомися, коротше, я попробую. Важко.
О, зараз було нормальненько.
Не ти. Славік.
Зараз, зараз, хай трохи він втомиться. Все, ти втомився? Давай, тато.
Я не можу.
Коротше, тато завів йому, Нікіта не змог. Тато трохи поету. Ну що, пробуй виїжджать. Давай. Тормоза пищать. <coughs> Тормоза пищать.
Коли моцика купили, то він для нього був, грубо говоря, великий. А зараз вже ноги торчать з бака. Кажу, для твоїх, коротше, підписників, коли ми тобі його купили, то він для тебе був великий. А зараз ти коли їдеш, тебе ноги торчать з бака. Ти для тебе вже маленький став, бачиш?
Да.
Реально маленький. І що, але все рівно прикольний, скажи.
Да.
Ну, маленький такий, чіткий.
Поїхали, ти на моєму великому, а я на маленькому. Все, їде.
<laughs> Давай, катайся ще проїдься. Каже, ти на моєму великому. Він же одвик від передачі, тут не треба нічого нажимати. Для научитися їздити на мотоциклі саме то. Цей моцик в нього з 9 років, виходить. Зараз йому 12 років вже він у нас. Рік уже як підбайк Нікіта купив, хто не в курсі. А тут у нього перший мотоцикл, коротше. Чи максимально в нього 60, вже не раз в роликах говорили в шорцах. На лайв-каналі він в нього не крепко там попадався. А тормоза під піщат, бачиш, що? Що, крутяк?
Да.
Класно. Можеш з'їздити на луг поганяти, якщо хочеш. Я тобі вже там не буду знімати. Не робить світло, треба дивитися.
Світло
Зато крякалка є.
пердить.
Пердить. <laughs>
Пішли.
Можеш на луг поїхати, подивитися, поганяй.
Ні, я сам не піду.
Подивися, чи там вода є на лугу.
Ні, мені страшно.
Чого?
<laughs> Там собаки.
Ж ти по вулиці ганяєш?
Ой.
По вулиці не страшно, да?
Да.
Що, класне відчуття?
Да. Ідем кататись на люк.
Я мокрий, я в кофті, мені жарко.
Ой, що?
Ну, от такі, короче, байк. <laughs> Це називається типа пуки-пуки.
Так.
<laughs>
Да.
Як ти рулюєш, розкажи, що ти нажимаєш?
Ну, тормоза два. Отут світло, піщалка.
Тормоза 2. Це світло, яке не робить, щось не робить.
Да.
Це, короче, крякалка в тебе, да?
<laughs> Да.
Ну і все, ключ запалювання в нього тут, спідометр це доробили, тут його не було.
Тут газ, все.
І кнопку цю поставили на світло, її теж не було. А це все пульти в нього стандартне, зеркало. Це Нікіта зеркало відламав, так і не зробили.
Ну да.
Скажи, коли тільки купили, він впав, а все остальне в нього рідня. Резина рідня, цеп рідний. О. Який це байк? Італіянський, да? Що, хто не в курсі, коротше, хто перший раз дивиться.
Да. Спагетті.
Називається AVANTI X-BIKE. Коротше, італіянський мотоцикл такий маленький. Коротше, він двох тяне нас з тобою, скажи.
Да, все, поїхали на луг.
Тато сідає от сюди на його на хвост, вон, сюди до Нікіта, во. Тут така рама в нього мощна взаді, во, така труба там прямо. І такі амортизатори. Во. І колесико в нього інтересне маленьке. Коротше, сюди сідає, от, воно не ламається, нічого. І тяне він двох нормально, 50 кубічних сантиметрів. І одна передача між першою і другою, вверх і вниз сам переключає.
А.
Ладно, їжджай, де буду зупиняти тобі відео. Так що, коротше, кому сподобалось, підписуйтесь Нікіта на live канал, на Games, на Shorts. Пишіть йому, коротше, коментарі. Нікіт всі читає, деякі я перечитую йому говорю. Отак, коротше, ганяє.